Амазонка є одне з найвеличніших природних див світу. Вона охоплює понад 7 мільйонів квадратних кілометрів, простягається на тисячі кілометрів і охоплює 9 країн. Це найбільша річкова система на планеті за обсягом води і друга за довжиною. Але найбільше вражає не її масштаб, а кількість незвіданих таємниць, які ховаються серед зелених хащ. Амазонка – це не лише джунглі, це інша реальність. Тут природа створила такі феномени, що здаються фантастикою: річки, в яких кипить вода, ліси, які щороку зникають під водою, і дельфіни, що набули рожевого кольору. Шанай-Тимпішка, також відома як Кипляча річка, це одне з найбільш загадкових природних явищ на планеті. Розташована в глибині тропічних лісів Перу, вона привертає увагу вчених і мандрівників своєю унікальною особливістю. Вода в її водах досягає температури близько 90 градусів Цельсія. Це не просто гаряча річка, це справжнє природне диво, яке кидає виклик науковим уявленням про те, що є можливим для річкових екосистем. Зазвичай ми пов'язуємо гарячі річки з вулканічною діяльністю або геотермальними джерелами, адже гаряча вода – це наслідок підземних термальних процесів. Але у випадку Шанай-Тимпішка на поверхні немає очевидної вулканічної активності або геотермальних джерел, що робить цей феномен ще більш загадковим. Вчені довгий час не могли знайти пояснення цьому явищу. Однак місцеві жителі вже століттями знали про киплячу річку, і в їхніх легендах вона мала ще й духовне значення, часто асоціюючись з могутніми духами джунглів. Річка має протяжність близько 6 кілометрів, а ширина її русла в деяких місцях сягає 25 метрів, з глибиною, що місцями досягає 5 метрів. У деяких ділянках вода не просто гаряча, а буквально кипить з виділенням парів, що створює враження, ніби сама річка палить. При цьому температура води варіюється від 80 градусів Цельсія до 90 градусів Цельсія. Це майже межа, за якою більшість організмів не здатні існувати. Життя у водах цієї річки є практично неможливим. Жодна риба чи тварина не може вижити в такій гарячій воді. Уся флора і фауна, що оточує Шанай-Тимпішку, пристосована до цього екстремального середовища. Для прикладу, в цих місцях не ростуть звичайні водні рослини, лише деякі види, здатні пережити умови високих температур, можуть бути знайдені в прилеглих до річки водах. Науковці не можуть з точністю визначити, чому саме ця річка має такі надзвичайно високі температури. Є декілька теорій. Одні вважають, що це може бути результатом підземних джерел або природних термальних процесів, Інші припускають, що через певні геологічні умови в цій місцевості зберігаються величезні теплові потоки, що йдуть з глибини землі. В будь-якому випадку це єдиний відомий приклад річки, де температура води постійно тримається на такому рівні. Місцеві жителі, що живуть в околицях цієї унікальної річки, розповідають про її важливу роль у їхній культурі та міфології. Шанай-Тимпішка вважається священною річкою, і багато племен вірять, що її вода – це прояв могутніх духів, які захищають джунглі. Згідно з їхніми віруваннями, річка кипить як покарання для тих, хто зневажає природу або порушує гармонію з навколишнім світом. Ця річка є не лише загадкою для науковців, а й місцем, яке символізує зв'язок між природою та людським сприйняттям світу. Для місцевих племен вона – це не просто географічний об'єкт, а частина духовного ландшафту, що визначає їхні вірування та практики. Зараз річка Шанай-Тимпішка є частиною природного парку, що охороняється, а також важливим туристичним об'єктом, хоча доступ до неї обмежений через віддаленість та екстремальні умови. Проте навіть серед величезної природної краси Амазонії річка Шанай-Тимпішка залишається одним з найбільш дивовижних та непояснених чудес природи. Також варто відзначити, що існує кілька інших киплячих річок у світі, але жодна з них не має такої специфічної температури та екологічної значущості, як Шанай-Тимпішка. Це явище нагадує, що земля приховує безліч загадок, багато з яких ще чекають на своє розгадування. Одним із найбільш унікальних і вражаючих явищ Амазонки є так звані утоплені джунглі, території тропічного лісу, які затоплюються водами річок Амазонії під час сезонних повеней. Кожного року в період дощів з листопада по травень рівень води в річках підвищується на 10-15 метрів, затоплюючи величезні території лісу. Це створює враження, ніби ці джунглі тонуть, і саме тому їх називають утопленими. Такі зміни водного рівня є невід'ємною частиною екосистеми Амазонки, і вони відіграють важливу роль у формуванні життєвих циклів багатьох видів флори і фауни, що населяють ці території. Вода в річках може підніматися так високо, що затоплює значні площі тропічного лісу, створюючи тимчасові підводні джунглі. Цей процес розпочинається влітку, коли випадає найбільше дощів, і триває кілька місяців, поки рівень води не почне спадати з настанням сухого сезону. Затоплені території виглядають фантастично. Дерева, що стоять під водою, створюють ефект підводного лісу, у якому дерева, коріння і рослини розміщуються під водою, а гілки і верхівки дерев підносяться над поверхнею води.
Це явище є екологічною особливістю, яка створює нові умови для життя для численних видів риб, рослин та інших організмів. Водні екосистеми, що утворюються під час затоплення джунглів, є справжнім життєвим середовищем для багатьох видів риб. Наприклад, тут можна знайти таких риб, як піранії, тетри, різноманітні види піщаних та мирних риб, які перебувають серед затоплених дерев. Деякі види риб навіть використовують дерева як місце для розмноження, відкладаючи ікру на їхніх стовбурах або корінні. Ці підводні джунглі є життєво важливим середовищем для багатьох видів живих організмів, але водночас це також безжальна арена, де виживають тільки найкраще адаптовані. Тут можна спостерігати справжню майстерність природи в адаптації до таких екстремальних умов. Наприклад, дерева, що ростуть в Амазонці, мають коріння, яке здатне витримувати тривалий контакт з водою. У деяких випадках коріння виступає над водою, дозволяючи деревам отримувати кисень навіть у періоди затоплення. Для багатьох видів риб цей сезон затоплення є періодом найбільш активного розмноження. Вони часто відкладають ікру саме на корінні дерев або на стовбурах, що виявляються під водою, коли рівень річки підвищується. У цей час рибам легше знайти укриття серед підводних гілок і коріння, а також їжу в вигляді розкладу органічних матеріалів. Важливо, що більшість цих риб здатні адаптуватися до різних умов, таких як зміна температури води, підвищення рівня кислороду або вплив зростаючого рівня води. Їхня здатність швидко реагувати на зміни дозволяє їм виживати в цьому постійно мінливому середовищі. Не лише риби, а й інші види тварин також адаптуються до життя під час сезонного затоплення. Наприклад, багато видів ссавців, таких як мавпи, тапіри та інші лісові мешканці, змінюють свої звички під час цього сезону. Вони можуть переміщатися між затопленими територіями та сухими ділянками, переховуючись на високих деревах або переходячи через затоплені райони на своєму шляху. Крім того, сезонне затоплення дозволяє збільшити популяцію водяних птахів, які можуть розмножуватися на тих ділянках, що з'являються після спаду води. Цікаво, що деякі види комах, як от мурахи та мухи, зміщують свою діяльність на затоплені ділянки, де вони намагаються підтримувати свою популяцію в умовах зниження води. Ці адаптації є важливою частиною амазонської екосистеми, і з кожним роком вчені знаходять нові способи розуміти та вивчати, як саме місцеві види переживають та адаптуються до сезонних змін. Зараз ці підводні джунглі піддаються серйозним загрозам через людську діяльність, зокрема через вирубку лісів та будівництво гідроелектростанцій.
Багато районів Амазонії, які раніше не були затоплені, тепер піддаються додатковому навантаженню. Зміни клімату також можуть посилити проблему, змінюючи сезон дощів і спричиняючи неконтрольовані повені. Це може змінити умови для місцевих видів і знизити їх здатність адаптуватися до таких змін. Однак, хоча ці підводні джунглі є вразливими, вони також нагадують нам про важливість збереження екосистем Амазонки, яка є серцем планети. Підтримка здоров'я цієї екосистеми є критично важливою для збереження біорізноманіття не тільки цієї частини світу, але й для всього людства. Рожеві дельфіни – одні з найзагадковіших створінь на планеті. Їхній відтінок варіюється від ніжно-рожевого до насиченого кольору фламінго. І знаєте що? Їхній колір змінюється не лише з віком, а й залежить від настрою чи навіть збудження під час шлюбного сезону. Самці, намагаючись привернути увагу самок, буквально розцвітають яскравими тонами. Ця неймовірна властивість робить їх ще більш казковими, але це тільки початок їхніх суперздібностей. Інії мають мозок більший за людський, якщо порівнювати його розміри з тілом. Їхня інтелектуальна спроможність просто вражає. Вони здатні до навчання, виявляють складну соціальну поведінку, можуть вирішувати завдання і навіть користуватися підручними засобами. Крім того, у каламутних водах Амазонки, де не видно майже нічого, ці дельфіни орієнтуються завдяки неймовірно точній ехолокації. Вони бачать світ за допомогою звуків, створюючи тривимірні карти довкілля. Амазонка – середовище жорстке. Води тут замулені, часто темні і насичені органічними речовинами. Але рожеві дельфіни пристосувалися й до цього. Вони майстерно маневрують між затопленими деревами під час щорічних паводків, де кожен корінь і кожна гілка може стати пасткою. Затоплені джунглі перетворюються на водні лабіринти, а інії плавають у них, немов справжні маги підводного світу. Не дивно, що місцеві народи шанують іній і наділяють їх магічними властивостями. Одна з найвідоміших легенд розповідає: вночі рожеві дельфіни можуть перетворюватися на красивих молодих людей, виходити на берег і зачаровувати дівчат своїм співом і чарами. Кажуть, що якщо після заходу сонця почуєш ніжні звуки біля води, краще триматися подалі, бо, можливо, це інія шукає нову любов. Такі історії додають їм містичності й чарівності, і кожне покоління передає ці казки далі. Але за цією казковістю ховається гірка правда.
Популяція рожевих дельфінів стрімко скорочується, вирубка лісів, забруднення річок, зміни клімату, браконьєрство – усе це ставить їх на межу зникнення. Деякі рибалки навіть використовують дельфінів як наживку для вилову сомів, що є справжньою трагедією для амазонської екосистеми. Інії – це не просто красиві істоти, вони є важливим індикатором здоров'я річкових екосистем. Якщо вони зникнуть, баланс Амазонки буде порушено назавжди. Амазонка – це не просто місце на карті, це живий пульсуючий світ, сповнений загадок, краси й крихкості. Тут вода може кипіти без вогню, ліси занурюватися під воду й оживати в новому вимірі, а рожеві дельфіни шепотіти легенди серед затоплених дерев. Усе це не міфи, це реальність, і вона потребує нашого захисту. Таємниці Амазонки – це не лише захоплення, це відповідальність. Кожне зрубане дерево, кожен забруднений струмок – це втрата не тільки для джунглів, а й для нас самих. Світ змінюється швидко, технології розвиваються щодня. Але Амазонка нагадує нам: справжні дива не в екранах і не у бетонних джунглях мегаполісів. Вони там, де земля дихає власним ритмом, де вода кипить без полум'я, де рожеві дельфіни досі співають свої пісні серед затоплених лісів. І поки ці історії ще живуть, у нас є шанс їх почути і зберегти цей дивовижний світ для наступних поколінь. Дякуємо, що подорожували з нами в серце Амазонки. Підписуйтесь на канал і залишайтеся з нами. Попереду ще більше неймовірних історій.